Якщо будемо безжально експлуатувати своє тіло, воно не витримає наших цілей, бо в нього стоїть задача виживати. Якість нашого життя – це якість наших звичок. Це не трапилося само по собі. На що ми взагалі витрачаємо своє життя? Ми не маємо права воювати з ним. Забаганки нашого мозку, свідомості, впливу оточуючих. В стані виснаження ми не здатні реагувати адекватно. <laughs> Хрум-хрум за кадром. Вітаю на своєму каналі «Мистецтво жити» і з вами я, його авторка Малінкіна Анна. Я сертифікована викладачка йоги, власниця простору «Мистецтво жити жінкою», авторка багатьох проєктів для підтримки жінок на різних етапах становлення її жіночності та сексуальності. І сьогодні ми поговоримо про те, як досягати своїх цілей і як закласти фундамент щасливого життя. Але для початку, щоб дати вам трішечки довіри, що я маю право про це говорити, я хочу показати вам своє колесо балансу. Я вважаю, що воно зараз виглядає просто бездоганно, кожна сфера на 8-9 балів, і це не трапилося само по собі. Це результат моєї діяльності. 9 років тому я прийшла в йогу і почала інвестувати свій час, свою увагу, гроші та дуже багато дбайливості в те, щоб мати своє життя саме таким, яким його я маю зараз. І щоб мати баланс в усіх сферах, які важливі для мене, для гармонійного стану і для відчуття щастя в цьому житті. Як це стало можливим? Я маю дуже потужну базу. Кожного дня я виділяю час на те, щоб виконувати певні задачі, які називаю ресурсними звичками, тому що якість нашого життя – це якість наших звичок. І якщо ми не задоволені якістю свого життя, то, скоріш за все, нам потрібно попрацювати зі своїми звичками або хоча б звернути увагу на те, які вони, куди ми витрачаємо свій час, куди ми спрямовуємо свою увагу, на що ми взагалі витрачаємо своє життя, що ми робимо кожного дня. Тому що від цих дій залежить те, як ми живемо.
І більшість цих дій, скоріш за все, безсвідомі. Ми на автоматі можемо виконувати те, що не веде нас до цілей, що не дає нам щастя, не дає нам гармонію і що заважає нам розвиватися і почуватися щасливими. І цю потужну базу я будувала 9 років, з того самого моменту, коли в 32 я прийшла на йогу для того, щоб схуднути і повернути стрункість своєму тілу після третіх пологів. Наразі у мене 4 дітей, і мені це вдалося. Я знаю, як зберігати свою форму після пологів, як готуватися до вагітності, як готуватися до пологів, як відновлюватися після них. Це моя основна специфіка діяльності, і я головний кейс того, що я роблю. І у мене дуже фундаментальні цінності. Я постійно тримаю їх в фокусі, я постійно намагаюся робити щось, щоб моє життя співпадало з моїми цінностями. Воно не станеться само по собі. Це результат рішень, дій, бездіяльності. Наше життя формуємо ми самі. І в моїх цінностях бути здоровою та енергійною, старіти красиво і з фліртом до життя, мати гармонійні стосунки в парі і підтримуюче оточення. І мені це вдається, тому що я в стосунках майже 20 років, в цьому році буде наш ювілей, і ми маємо 4 спільних дітей. Я також хочу бути реалізованою і втілювати свою місію на цій планеті. І нещодавно я взяла консультацію однієї експертки, і 2 години пролетіла на одному диханні. Я зрозуміла, що все моє життя, починаючи з 2018 року, коли прийняла рішення викладати йогу і розвиватися в цьому напрямку, це дійсно прояв моїх талантів, постійний їх розвиток. І я відчуваю, що я стою на своєму шляху. Я роблю те, що я люблю. Це приносить мені неймовірне задоволення. Я також хочу насолоджуватися власним життям і продовжувати вдосконалювати його кожного дня. Напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, які у вас цінності, куди ви б хотіли спрямувати свою увагу, яку сферу хотіли б підтягнути трішечки більше і зробити її більш сильною для більш гармонійного та збалансованого життя. Ось ці налаштування свого життя, коли мої цілі, мої цінності повністю відповідають тому, як я живу, стало можливим завдяки тому, що я кожного дня приділяю увагу головному інструменту досягнення бажаного. І цей інструмент – моє тіло. Воно єдине, воно бездоганне, заміни не буде.
І ось цю думку я хочу, щоб ви її запам'ятали, що коли ми народжуємося в цей світ, ми народжуємося в своєму єдиному тілі. Все, воно таке, з яким ми прийшли. Ми можемо трішечки його якось скоригувати з допомогою фізичної активності, харчування, надати йому якусь певну форму за рахунок роботи над ним, за рахунок того, що ми вкладаємося в своє тіло. Але вихідні дані – колір волосся, колір очей, форма грудей, ніг, стегон і так далі – це те, що закладено в нас генетично. Ми не можемо воювати з ним, ми не маємо права воювати з ним, тому що ми прийшли ось такими саме для того, щоб зробити свій безцінний внесок в цей світ. І все, що нам потрібно, це налагодити взаємозв'язок з власним тілом. Тому що обмін, заміна чи повернення не передбачені виробником. І якщо ми будемо витрачати своє життя на гонитву за якимись цілями, в спробах змінити щось в своєму тілі, в ненависті, в претензіях до свого тіла, ми не зможемо досягти бажаного, тому що саме це тіло веде нас по життю, ми в ньому живемо, ми в ньому проявляємося, і нам важливо бути в контакті з ним. І цей контакт налагоджується вашими діями щоденними. Він не встановлюється сам по собі. І щоб наше тіло могло виконувати забаганки нашого мозку, свідомості, впливу оточуючих, щоб могло втілювати в життя все, що ми собі вигадаємо, воно потрібно мати сили та енергію. І це також залежить від нас, від нашого життя, від наших звичок, від наших щоденних рутинних вправ. Ми маємо навчитися вкладати в нього час, любов, турботу, гроші, увагу. Дуже багато уваги, дуже багато дбайливості, поваги до свого тіла, до його потреб. Тому що так, ми народилися людьми, які потребують харчування, які потребують свіжого повітря, які потребують базового руху. Лімфатична система не працює без м'язів. Якщо ми ведемо гіподинамічний спосіб життя, у нас застої лімфи. Вона сама не виведеться. Якщо серце і кровоносні судини качають кров, тому що в них є клапани, в лімфатичній системі клапанів немає. Лімфу качають м'язи. І для цього нам потрібно щоденно виконувати фізичні вправи. Не просто піднятися з ліжка, підійти до холодильнику, не просто дійти до авто, доїхати до роботи, вийти, сісти за комп'ютер, провести там 8 годин, а потім повернутися до холодильнику. Нам потрібно мати більше активності, рухатися. І якщо немає можливості ходити свої 10 тисяч кроків, хоча б робити руханку на робочому місці, або поруч з робочим місцем, або в ліжку, або перед сном, або зранку, коли ми прокидаємося. У мене на Ютубі вже є урок, як займатися йогою, просто зранку, посеред того, коли готуєш сніданок, перевертаєш омлет чи ще щось. Спробуйте 11 хвилин. І коли ви зробите його 2-3 рази, ви запам'ятаєте вправи, і потім, коли ви приходите на кухню, ви зможете, чекаючи, доки закипить вода, щоб кинути макарони, зробити якісь вправи для рук, для плеч, для вашого тазу. І це вже буде хоч невеличка, але допомога вашому тілу, коли ми не заважаємо йому жити. Хоча б не заважаємо. Якщо ми не можемо допомогти і повноцінно виділяти час на базові потреби – сон, рух, харчування та час на себе, зробіть хоча б мінімальний внесок в те, щоб почуватися більш енергійно. Звісно, класно, коли є регулярна звичка займатися собою. Я йогою займаюся кожного дня. Зранку в мене енергійне наповнююче дихання та маніпуляції животом. Ці практики я розкриваю на своєму проєкті «Йога Детокс», і другий потік буде вже влітку. Неймовірно, до речі, я дуже задоволена результатами першого потоку, який закінчився в лютому 2024 року. Запрошую, якщо вам цікава ця тема. Ранок я починаю з дихання, яке мене наповнює, яке робить вентиляцію моїх легень, яке збагачує киснем мою кров, яке пробуджує мозок. Мені вже не потрібна після цього кава, тому що дихальні практики заряджають краще за каву. І життя без енергетиків набагато цікавіше, ніж прокидатися і без сірників в очах не мати можливості дійти до кавоварки. Я хочу, щоб ви мали таку звичку. І в мене на Ютубі вже є багато практик, які ви прямо зараз можете відкрити і почати виконувати, і поліпшувати стан свого здоров'я, і поліпшувати якість свого життя. Якщо ми кожного дня будемо ігнорувати базові потреби тіла, якщо будемо безжально експлуатувати своє тіло, воно не витримає наших цілей. Бо в нього стоїть задача не втілювати, що ми собі вигадали, а виживати. І наше тіло не має сил реалізовувати амбіції, якщо ми не підтримуємо його здоров'я. Тому що фундамент нашого життя – це стосунки з власним тілом, в яких є повага до нього, довіра і дбайливість, без знущань, без якихось критичних рухів, коли в тренажерному залі вбиваємося до втрати свідомості і на трясучихся ногах йдемо в роздягальню. Це не обов'язково. Є більш дбайливі інструменти підтримати своє тіло, підтримати кровоносну систему та лімфатичну.
І насправді я не завжди мала цей баланс. Зараз я виходжу до вас з бездоганним колесом балансу, в якому всі сфери підтримані, і мені дуже комфортно в своєму житті. Але був період, коли в мене було лише двоє дітей, і я втрачала себе в декретах. Я постійно ходила на якісь навчання, шукала себе, вигадувала, чим можна займатися, щоб почуватися реалізованою, почуватися потрібною не лише дітям, щоб проявлятися, використати свої таланти, які подаровані мені. Кожна людина прийшла в цей світ з талантами, але для того, щоб їх розкрити, потрібні не лише сили, потрібен контакт з собою, відчувати, навіщо я сюди прийшла. А відчувати нас вчить регулярна і дбайлива практика йоги. Ще раз закликаю спробувати мої безкоштовні уроки на цьому каналі YouTube. Звісно, запрошую вас підписатися. І в той період з двома дітьми, які народилися з різницею в один рік, я просто не уявляла, що можна жити якось інакше. Я не уявляла, що є наповнене, натхненне життя, в якому є час на себе. Тому що в мене не було прикладу, як займатися собою, як відновлюватися і як поважати свої потреби. Я була там, де дуже багато людей знаходиться зараз. Я мала круту роботу, працювала VIP-менеджером в потужному Правексбанку з найкрупнішими клієнтами, видавала мільйонні овердрафти, узгоджувала золоті платинові картки. І тоді, в 2004-му, це було не так просто, як зараз, просто в онлайні оформити заявочку на платинову картку. І це була класна, престижна робота, але я не мала стосунків, я не почувалася коханою, я була дуже самотньою. Не знала, куди витрачати свій час ввечері, я затримувалася на роботі, приходила туди в суботу, тому що я не знала, куди витратити цей час. В мене не було прикладу в найближчому оточенні, що можна жити якось цікаво, не просто ходити на роботу і не просто повертатися додому, а можна ще вставляти якийсь entertainment між цим. Я мала молодість і красу, але не мала впевненості і амбіцій. В мене дуже травматичний досвід є, який просто зламав віру в себе, і цю віру я відроджувала по молекулах разом з практикою йоги. Я почала відчувати впевненість і власну цінність через кілька років після початку заняття йогою. І та жінка, яку ви бачите зараз, це знову ж таки результат. Я не завжди такою була. Я мала улюблену справу, але не мала грошей. І як зараз пам'ятаю, жовтень 22-го року, коли я оплатила зарплату, оплатила Zoom, оплатила роботу програмістів, роботу платформи, і мені залишилося 236 гривень чистого доходу.
Я безмежно люблю свою роботу, я готова виконувати її безкоштовно, і я дуже вдячна своєму чоловіку, своїй родині, що я не потребую постійних думок про те, як утримувати родину. В мене це є від мого партнера, який підтримує мене фінансово, але хотілося б якось від улюбленої справи також отримувати якийсь фінансовий результат, а не лише задоволення, тому що коли є лише задоволення і ти не бачиш інших результатів, настає виснаження, і улюблена справа має приносити гроші, тому що не у кожної людини є партнер, який може підтримати. І це нормально думати про результат своєї діяльності. Я мала стосунки, але не вміла їх підтримувати. І та родина, яку я маю зараз, довгі роки трималася на витримці мого чоловіка, тому що в мене не вистачало сил, я не спала ночами з двома маленькими дітьми. Я була дуже знервована, я була агресивна, зла і ревнива. І це дуже виснажливий стан, коли на відсутності енергії ти не можеш реагувати інакше. Ми можемо відчувати вдячність, можемо відчувати любов, можемо згладити гострі кути лише тоді, коли у нас є сили, коли у нас є енергія. Але коли ми не звикли підтримувати себе, у нас немає цієї енергії. Тому що жінка – це як сосуд з водою. І потрібно туди постійно доливати, а не лише віддавати. Неможливо втамувати спрагу з порожньої склянки. І якщо ми витрачаємо свої сили на родину, але не витрачаємо час на себе, щоб відновити ці сили, відновити енергію, відновити ресурс, в стані виснаження ми не здатні реагувати адекватно на гострі ситуації в стосунках. І це дуже важливо розуміти. В стані виснаження ми руйнуємо свої стосунки, ми потребуємо підтримки, але найменший конфлікт може їх зруйнувати. А конфлікти, коли ми в ресурсі, це те, що виводить стосунки на новий рівень. Конфлікти потрібні, вони важливі, але їх потрібно тримати, витримувати, комунікувати, взаємодіяти і переходити на цей рівень. Якщо енергії немає, ми руйнуємо стосунки, ми не маємо щастя, ми шукаємо любов десь навколо, але якщо її немає в нас, ми не можемо почуватися коханими. Тому що наша любов до себе – це можливість виділяти час на відновлення, дозволяти собі відновлюватись. І найголовніший пункт, коли я сиділа в декреті, в другому і навіть в третьому я почувалася куркою, яка втрачає себе. Але, на моє щастя, в третьому декреті зі мною сталася йога. Як я вже казала, я прийшла в неї схуднути, повернутися в довагітну форму. І вона мене захопила. І з цього моменту почалося моє проявлення, відродження моєї жіночності. Але зараз наше відео про щасливе життя, і ми продовжуємо. Успіх до нас приходить не лише тоді, коли є мета. Мету потрібно поставити, потрібно розуміти, а яке життя ми хочемо, як я хочу жити, як я хочу прокидатися, в якому ліжку, з якою людиною, що за вікном, що я роблю зранку, як я снідаю. Це ідеальна картинка свого життя. Якщо ви досі цього не зробили, я вам раджу сісти і написати просто від руки, як я хочу жити. Тому що неможливо влучити в ціль, якої ми не бачимо. І якщо ми не уявляємо, як ми хочемо жити, ми не можемо цього досягти. І насправді успіх до нас приходить тоді, коли ми маємо сили, енергію та ресурс йти до нього. І про цей момент ми зараз поговоримо. Коли ми прокидаємося вже втомленими, коли ми не можемо пробудитися без енергетиків, без чашки кави, коли ми маємо руйнуючі звички, у тіла немає задачі досягати цілей. У нього єдина мета – вижити, підтримати життєдіяльність оцього аватарчика, в якому ми прийшли в цей світ. І ми можемо мріяти скільки завгодно, малювати карти бажань, візуалізації, віртуалізації. Тіло не буде реагувати на наші мрії, тому що у нього інша задача – вивести все зайве за допомогою лімфатичної системи, яка не працює без руху, підтримувати життєдіяльність серця. Якщо ми п'ємо недостатньо води, у нас загуста кров і серцю важко качати кров. І це додатковий ресурс нашого тіла. Наше тіло намагається вижити в звичках, які ми сформували. Пити воду 1,5 літри, мінімум 30 мл на кілограм тіла – це не розкіш, це не модна тенденція в Інстаграмі. Це базова потреба, щоб наше тіло могло хоч якось існувати. І коли немає достатньої кількості води, ми стикаємося в тому числі з запорами, а все, що у нас відбувається в кишківнику, у нас всочується в кров, йде забруднення, і лімфатична система просто загинається, тому що не може це вивести, тому що при цьому ми, окрім того, що не п'ємо воду, ми ще мало рухаємося. Просто уявіть, що відбувається в вашому тілі, як воно намагається вижити, коли ми не підтримуємо його базу, фундамент, сон, рух, харчування і час на себе. Коли ми можемо заповільнитися і відчути, а куди я хочу рухатися далі.
Намітити ціль, щоб влучити в неї. Ніщо не змінюється само по собі. Все, що ми маємо, це результат наших дій або бездіяльності, а також результат прийнятих рішень або затягування певних рішень. Тому дуже важливо мати сили приймати ці рішення, а неприйняті рішення також виснажують. На зміни потрібні сили та енергія, і вони генеруються щоденними звичками. І зараз я вам показую своє колесо балансу. Мені здається, його вигадала я, але всі геніальні ідеї з'являються одночасно в декількох місцях, тому я не виключаю, що це може розлетітися по інтернету або зустрітися ще десь. Увага! Моє колесо балансу, фундамент якісного життя, сон, рух, харчування і час на себе. І цей баланс в житті не з'являється сам. Його потрібно створити, коли ми спрямовуємо фокус уваги на ці звички. Подивіться, будь ласка, на це колесо балансу. Поставте на паузу це відео і оцініть вашу ситуацію зараз. Просто спробуйте проаналізувати, скільки балів з 10 ви можете поставити на кожну свою сферу життя. Як ви спите, о котрій ви лягаєте, чи прокидаєтеся ви відпочившими, чи класна якість вашого сну, як ви вважаєте? Як ви рухаєтеся, чи є в вашому житті регулярні тренування? Будь-які. Звісно, я топлю за йогу, тому що це багатогранний вплив на тіло, на мозок, і про це буде одне з моїх наступних відео. Але це може бути будь-який спорт. У мене немає задачі продати ідею займатися йогою хоча б по моїх безкоштовних уроках. У мене є ідея, щоб ви почали дивитися в той бік і почали думати про те, як ви рухаєтеся, що це має бути різноманітний рух на різні вправи, на ротацію хребта, на ротацію суглобів, щоб розвиватися і підтримувати свою життєдіяльність. Що у вас часом на себе? Чи маєте ви можливість побути в тиші? Чи маєте ви можливість просто відчути себе, послухати, що я хочу, як я хочу, чим я хочу займатися? Чи займаєтеся ви улюбленими хобі, танцюєте, малюєте, вишиваєте хрестиком, бігаєте, все що завгодно. Мають бути ваші особисті інтереси. Чи виділяєте ви на це час? Тому що час неможливо знайти. Ви можете прийняти рішення займатися цим і виділити шматок часу в своєму розкладі. І якщо ви не знаєте, як цей час знайти, напишіть мені, будь ласка, в дірект мого Instagram слово «час», і я надішлю вам класну практику, як зрозуміти, де ви можете знайти ці безцінні хвилини або навіть години і почати інвестувати в своє здоров'я і свій стан, щоб мати енергійне, наповнене і натхненне життя. Зараз, коли ви вже бачите свою поточну ситуацію, поруч намалюйте ще одне колесо балансу і подумайте, а як ви хочете, щоб у вас було.
На скільки балів ви хочете скоригувати своє харчування, що ви хочете виправити, як би ви хотіли харчуватися, як би ви хотіли рухатися, як би ви хотіли спати. Намалюйте свою ідеальну точку Б, де ви хочете бути. І напишіть конкретні кроки, що ви можете почати робити прямо сьогодні. Тому що без ваших кроків, без ваших дій, без вашого рішення робити ці дії, зміни не настануть. І ваше колесо балансу залишиться таким, яким воно було. І не факт, що воно ідеальне. Тому що, по моєму досвіду, по людях, які приходять на мої проекти, я бачу, що певні сфери просідають. І моя задача – допомогти їм збалансувати ці сфери. Якщо вам потрібна на цьому шляху моя підтримка, підписуйтесь на мій Instagram malinkina.n. Я там даю дуже багато і безкоштовної інформації, як тримати цей баланс, і як впроваджувати звички. І, звісно, в мене є більш глибокі платні проекти, де набагато більше моєї підтримки і моєї уваги, де я включаюся в роботу з людьми і веду їх до певного результату. Можливість долучитися до якихось програм буде в описі до цього відео, в залежності від того, які програми стартують. І момент, який, можливо, когось з вас надихне після того, як ви збалансували свій власний фундамент, після того, як підтягнули ось ці сфери по взаємодії з власним тілом, можуть скоригуватися інші сфери, тому що у вас буде енергія жити, вам вже не потрібно буде виживати. Ваше тіло буде відчувати підтримку, дбайливість, увагу до себе, повагу до його потреб. І воно буде генерувати більше енергії. У вас буде більше сил і більше натхнення робити якісь речі для того, щоб мати те життя, про яке ви мрієте. Коли ви маєте збалансований режим, коли фізично почуваєтеся краще, більш енергійно, коли прокидаєтеся відпочившими, коли достатньо руху, у вас генеруються гормони щастя. Мозок здатен генерувати нові ідеї. Ідеї конвертуються в гроші, проєкти, нові якісь починання. Емоційно з'являються сили витримати гострі кути в стосунках і, можливо, навіть відбудувати те, що руйнується. Ви можете швидше виконувати поставлені задачі і, відповідно, мати більше часу на те, щоб жити своє життя, а не заробляти на нього. Коли часу на роботу витрачається значно менше, бо ви більш сконцентровані, більш уважні, більш енергійні. І у вас з'являється час організувати цікаве дозвілля, більше подорожувати, більше проводити час з рідними.
більше проводити часу з собою і виділяти час на те, що вам дійсно цінно, на те, що вам подобається. І ваші вихідні та ваші вечори стають більш різноманітними. І це не про гортання різних соцмереж, це про життя, яке цікавіше за соцмережі. І це можливо тоді, коли у вас є сили це життя спланувати. А коли сил немає, коли ми відчуваємо спад, ми автоматично йдемо в телефон, щоб отримати там дешевий, швидкий дофамін. Але він не дає нам результату, ми не почуваємося більш щасливими, навпаки, ми почуваємося більш виснаженими, тому що спостерігали за іншим життям в той час, коли наше просідає. Дякую, що були сьогодні зі мною, і я сподіваюся, ви вже взяли для себе як мінімум дві практики, щоб покращити якість свого життя. А в наступному своєму відео я розкажу 6 дієвих кроків, як збалансувати своє життя, щоб ви покроково змогли відбудувати його. Тому що якщо ви зараз відчуваєте, що життя повністю в дисбалансі, що просідають певні сфери, виправити це самостійно може бути складно. Я вам в цьому допоможу. Тому ставте вподобаєчки, це допомагає мені розвиватися. Я дуже щаслива при цьому. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. І, звісно, підписуйтеся на мій Instagram malinkina.n для того, щоб мати ще більше корисної інформації щодня. Дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей. Обов'язково попрактикуйте сьогодні йогу. У мене дуже багато безкоштовних уроків на ютубі. Пока. Сумісних.
З ким сумісний, чого сумісний?
Боже, а на вебінарі, як я сказала, так от?
Ти сказав сумісний.
На вебінарі? Бля. Ну ладно.
Ну, хоч тут буде правильно.
Хрум-хрум за кадром.
Я говорю. Я для цього тихо могла.
Это просто капец, это так смешно.